Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні ми побалакаємо про не дуже популярні, але дуже нагібучі танки. Це буде у нас така перша частина, і якщо відео вам сподобається, ви поставите багато лайків, буде друга частина. Сьогодні я відібрав п'ять машин, можливо, там деякі неоднозначні, але вони точно варті уваги. І також, кому цікаво саме шостий рівень, які танки дуже непогано нагибають, і вони повинні бути у вас в ангарі, у мене є вже відео по таким танкам, і я залишу посилання на це відео в описі. Ну що ж, почнемо. Сьогодні у нас п'ять машин, і дивіться, що я відібрав. Можливо, тут є такі не дуже однозначні танки, і один із них, я думаю, такий більш-менш популярний, це caernarvon, більш-менш на ньому хтось грає, але я, наприклад, його дуже рідко бачу в рандомі. Можливо, один з десяти боїв він зустрічається мені. Хоча, як на мене, машина дуже цікава. По-перше, у нас пробиття шикарне, двісті двадцять це у стоку, двісті вісімдесят це альфа у нього. Так, можливо, це не рекордна альфа, і навіть маленька на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І, до речі, забув сказати, що цей танк нещодавно апнули, ну як нещодавно, два роки тому, але все одно. І він зараз непогано нагибає, дивіться, у нього непоганий Д П М, дві тисячі триста майже, дуже круті кути вертикальної наводки, можна грати від рельєфу, від башти, і кожні п'ять секунд він видає по двісті вісімдесят, навіть більше альфи. Так, можливо, альфа не дуже висока, але дивіться, я вже звик, наприклад, грати з такою альфою на тому ж рампанзері, тобто на ковші, також непогано у мене виходить. Непоганий танк, зараз я можу спокійно радити його до придбання. Також у нас непогана стабілізація, навіть гарна, дуже непоганий час зведення і гарний розкид на сто метрів, нуль тридцять один, це шикарно. Також у нас у стоку чотириста метрів огляду, танк непогано їздить вперед тридцять п'ять кілометрів на годину, ну назад трохи мало, але я думаю, з польової можна зробити там десь п'ятнадцять буде. І це вже більш-менш. Тому танчик цікавий, танчик класний, я рахую, що можна його придбати. Давайте розглянемо його ще броню. Починаємо з ен ел де сто вісімнадцять, так, це небагато, тут у нас двісті міліметрів, ну і давайте броню башти, двісті п'ятдесят чотири, тут двісті сімдесят один, двісті сорок два, ніяких майже лючків нема. Так, він є, але він зовсім малесенький, спробуйте туди ще попасти. Так як у нас кути вертикальної наводки мінус десять, тобто нам навіть потрібно грати від рельєфу. Танк ви будете бачити ось так, якщо він буде грати від башти. І дивіться, тут уже двісті сорок один, двісті тридцять п'ять, тут вище двісті сорок п'ять. Ну і броня башти ще більше, тобто і двісті сімдесят є, і двісті п'ятдесят чотири, тобто спокійно можна грати від рельєфу. Тому танк цікавий, танк шикарний.
Наступна у нас японська ПТшка сьомого рівня chi to sp. Шикарна машина, також у мене є рекорд на аккаунті на ній, я трохи згодом покажу. Дивіться, в чому її особливість. Альфа на сьомому рівні це вже триста двадцять, пробиття двісті сім. Так, не рекордне пробиття, як для ПТшки, але це достатньо для того, щоб грати в топі, і навіть проти восьмого рівня. Так, що ще із цікавого? У нас кути нахилу гармати мінус сім, кути вертикальної чи горизонтальної наводки по десять градусів вліво і вправо у нас гармата крутиться чи обертається. Коротше, неважливо. Ну і також дуже швидкий час зведення, один і шістдесят дві секунди. Також непоганий розкид на сто метрів нуль тридцять один, Д П М, дивіться, за три тисячі. Також броня, зараз ми її розглянемо, шикарна, вона також цікава дуже. Вперед він їздить сорок, назад п'ятнадцять. І, до речі, він її без проблем набирає цю максимальну швидкість. сорок взагалі не проблема її набрати. Якщо поставити турбіну, взагалі буде дуже швидка П Т. Я, наприклад, граю з вентилятором, з оптикою і з досилачем. Хоча можна спокійно поставити туди турбіну. Ось у мене з оптикою чотириста п'ятдесят метрів, і давайте розглянемо її броню. Як для сьомого рівня, я вважаю, вона доволі кріпка. Ну дивіться, ен ел де так у нас картонне, і це єдина частина, де у нас нема броні. І хоча воно не мале, так, його можна сховати, бо у нас і кути є. І дивіться сюди, наприклад, двісті дев'яносто, сюди взагалі нічим не пробивається. Рубка двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять проти сьомого рівня взагалі вона відбиває без проблем. Але є лючок, звісно, це його ахілесова п'ята. Сюди будуть і стріляти, і потрапляти, тому що він не маленький. Але можна грати від рельєфу, дивіться, ось так, якщо ми робимо. Взагалі у нас сюди ніхто не пробиває, сюди вже двісті п'ятдесят, шикардос. Ну і, звісно, лючок все портить, але машина шикарна. І дивіться, хотів показати, я на ній настрілював, і щоб ви розуміли, це сьомий рівень. п'ять тисяч шкоди на сьомому рівні і сім максимум знищено за бій. Коротше, машина шикарна, вона у мене, бачите, в ангарі стоїть, і я періодично на ній граю. Якісь ел бе зешки виконувати шикарно на ній. Далі давайте перейдемо до наступного танку. Це у нас уже неоднозначна машина, але цікаво, саме в рамках непопулярних танків вона, можливо, тут заслужено і стоїть. Це у нас об'єкт чотириста шістнадцять, і якщо його розглядати не як середній танк, а саме як ПТшку, таку засадну і кущову, то це непогана машина. Ну і також в кінці бою він може виконувати роль середнього танку.
В чому його фішка? По-перше, як для ес те і для восьмого рівня непогане пробиття двісті шістнадцять, альфа триста двадцять так, не рекордна, але непогана. Як для ес те взагалі непогано. Єдиний мінус взагалі претензії до цього танку – це кути нахилу мінус чотири. Це взагалі супер некомфортно, але якщо ви згадаєте, що я вам казав на початку, що це кущова П Т, і це так і потрібно на ній грати. Де Пе Ем у нас можна розігнати за три тисячі. Давайте подивимось саме уже налаштовану версію. Так, дивіться, Де Пе Ем, так, так, так. Кути, до речі, у нас нахилу мінус чотири, я вже це казав, і кути повороту башти по сімдесят п'ять, тобто вона не повного обертання. Але сімдесят п'ять це майже наполовину вона обертається. Цього достатньо. Зведення у нас дві секунди, доволі швидко, нуль тридцять два розкид на сто метрів. Ну і Де Пе Ем, як я казав, тут шикарний, за три тисячі, можна зробити навіть більше. Звісно, нема ніякої броні, але є тут фішка, просто шикарна фішка, і це ви подивіться на це маскування. Майже шістдесят відсотків, напевно, одне з найкращих маскувань у грі. Чому я й кажу вам, що грати треба як ПТшка. Вас жодний танк навіть в упор майже не засвітить. Коротше, маскування просто божевільне для цього танка, і цим він і цікавий. Машина, я ж кажу, неоднозначна, але вона і швидко їздить, максималка п'ятдесят, можна з турбіною зробити більше, але вам цього достатньо, мені здається, взагалі п'ятдесят, щоб добратися до якихось кущів і там зайняти позицію і настрілювати. Тому машина цікава і дуже непопулярна. Наступний танк – це а те вісім. Тут також є до нього претензії, але він також імбовий і цікавий. Далі ми розглянемо чому. Давайте, яка претензія найголовніша у мене до нього? Це його максимальна швидкість. двадцять, здається. Так, двадцять з турбіною, обов'язково ставимо турбіну, і знавець двигунів буде двадцять шість у нього. Ну, цього недостатньо. Звісно, з нашими турбобоями це дуже повільно. Але подивіться на його пробиття, як для шостого рівня. сто сімдесят три пробиття у нас. Капець, це непогано. Для шостого рівня це шикарно. Альфа, звісно, маленька, сто п'ятдесят, всього це фігня. Але не забувайте, що це шостий рівень. Кути нахилу мінус п'ять також некомфортно. Кути нахилу гармати по горизонталі по сім градусів вліво та вправо. Також час зведення дуже швидкий і класна точність нуль двадцять дев'ять. Де Пе Ем для шостого рівня просто звірський дві тисячі шістсот сімдесят, тобто кожні три секунди там з половиною ви будете видавати по сто п'ятдесят альфи. Також у нас непоганий запас міцності, майже тисяча хп, Як для П Т це взагалі непогано. У нас, я хочу вам нагадати, наприклад, у Т сто тридцять тисяча триста хп це на восьмому рівні. Ну і найголовніша фішка його – це бронювання. Давайте подивимось ен ел де двісті дев'ять, ну добре, хай буде трохи нижче він. двісті шість, двісті три по центру. І хто не знає, сюди луплять постійно і не можуть пробити навіть голдою. Але є у нього ахілесова п'ята і не ту, про яку ви подумали. У нас башенка командирська, вона доволі непогано броньована. Але давайте подивимось ахілесову п'яту саме в корпусі. Це ось у нього є деталь, і якщо голдою вже будуть шестірки, наприклад, сюди стріляти, вони вже можуть сюди пробивати. Але ББшками, наприклад, сюди мало хто із шостого рівня будуть пробивати. Наприклад, у СТшки там ес те ер ве сто сімдесят чотири пробиття основним снарядом сто п'ятдесят. Тобто навіть не кожним пострілом сюди будуть пробивати. Голдою, звісно, сюди вже можна пробити. Ну і давайте тут дивимось. двісті три. Ну і найголовніше це лючок. Так, дивіться, ось тут він має сто п'ятдесят два, але дивіться, трохи нижче. І тут уже двісті три. Оцей кулеметик, він, типу, закриває цю башенку, і частенько хтось сюди стріляє, я навіть сам забув, що це, типу, грає як броня, і частенько думаєш, та, що це за фігня, типу, давай буду просто сюди стріляти, і хрін, я сюди не пробивав навіть голдою. І дивіться, тут також сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, тобто якщо ви не в центр цієї башні стріляєте, то її також не так легко і пробити. Тільки в центральну частину, тут сто п'ятдесят два міліметри, і у верхню частину. Тут уже по бокам трохи більше. Тому броня шикарна у цієї машини. Тут є отакий ящик, який взагалі не має коліжн моделі, і також частенько хто думає, що це також частина корпусу, сюди починають стріляти і ніфіга не пробивають. Ну і борт у неї такий також непоганий, сто міліметрів, якщо ви навіть будете якось ста-, стояти так до супротивника, дивіться, тут під триста міліметрів і навіть каток не завжди буде пробиватися. Тому шикарний танк. Ну як шикарний, непоганий, може в деяких ситуаціях нагибати, особливо в позиційній, особливо якщо ви десь заб'єтеся в якийсь, е, дот там, чи десь, щоб вам не змогли зайти ззаду чи з боків, і ви залишились одні, ви можете за що ДПМу розбирати своїх ворогів, ну і коротше за счет своєї броні. Якщо в топі, це люта машина і шикарна, але от максималки їй не вистачає, для новачків, як на мене, підійде вона дуже непогано. І ну і остання машина це type t тридцять чотири, саме китайська Т тридцять чотири. Чому саме вона? Бо у радянського Т тридцять чотири забрали ось цю гармату. Ну там подібна була. Такий собі дирокол, зараз там забрали гармати, там залишилось одне лайно без ДПМу. Взагалі там гармати з тисяча триста ДПМ, тисяча п'ятсот, одна єдина там гармата є якась, там, здається, тисяча вісімсот ДПМ.
І то, ну це позор, коротше, це фігня, якщо порівнювати його саме з китайською. Ну і хочу сказати, що ще є декілька машин, і можливо ми їх розглянемо в наступному відео, якщо це відео збере багато лайків та переглядів, тому, будь ласка, натисніть вподобайку. Ну і давайте розглянемо її, чим ця машина цікава. Давайте саме подивимось уже налаштовану машину. Я щось заблу-, заплутався. Так, у нас дирокольчик, дивіться, п'ятий рівень. Таких машин, звісно, багато. П'ятого рівня я дуже багато не хотів сюди додати, але от саме те type t тридцять чотири непопулярна машина, і я як вважаю, що це не заслуговано. Так, що у нас є? Пробиття сто тринадцять для п'ятого рівня, це непогано. Альфа вісімдесят шість, так, це небагато. Заряджання гармати, подивіться, менше двох секунд. Шикардос. Єдина, знову ж таки, претензія до саме цієї китайської СТшки, це кути нахилу гармати мінус п'ять. Це дуже мало. Час зведення у нас швидкий, тобто між пострілами ми майже зводимось, там дві долі секунди. І у нас розкид непоганий, тобто точність непогана. Дивіться, Д П М для п'ятого рівня дві тисячі сімсот сімдесят сім, тобто дві тисячі і три сокири. Як звучить, га? Шикарно. Також броні ми не будемо розглядати, її немає тут. Що іще цікавого? Це його максималка, майже шістдесят, так, сюди турбіну можна ставити спокійно, двадцять два назад. Коротше, машина непогано настрілює, шикарний оцей дирокольчик і непоганий огляд, дивіться, там я не пам'ятаю, з оптикою чи ні, можемо подивитися. Зараз подивимось. Налаштувати, що в мене тут стоїть. Так, оптика, турбіна і досилач. Стабілізатор йому не потрібен, більш-менш нар-, а, ну тут і нема стабілізатора, тому забудьте про це. Більш-менш нормально він зводиться, тобто стабілізація там непогана. Ну, коротше, машина цікава, тому також можна її розглянути для нагібу. Так, ну і від вас я чекаю коментарі, які танки заслуговують для того, щоб потрапити в це відео. Дуже цікаво буде прочитати, тому чекаю ваші коментарі. Ну, ось таке сьогодні відео, не думаю, що буду багато ще б можна було додати, як мінімум два танки. Я не буду розкривати всі карти одразу, можливо, вони нам знадобляться для наступного відео. Всім, кому сподобалось, ставте вподобайки, до нових зустрічей і всім добра.